Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, сьогодні середа, а це означає, що ми будемо готувати для наймолодших, для найвибагливіших членів родини. І от нещодавно ми знайшли такий новий вектор в цій кулінарній рубриці в середу. І тепер ми обираємо страви, якими будуть ласувати не лише діти, а ті страви, які діти можуть приготувати власноруч або ж разом з вами. Ну і дійсно, знаєте, в такому віці вони такі чомучки, а чому так, а чому сяк? І оцей інтерес бажано підігрівати. І якщо говорити про кулінарію, то варто їх одразу залучати на кухні, там помити якісь овочі, фрукти, щось перемішати, посолити, підперчити. Ну, звичайно, що ми дбаємо про безпеку, маємо пам'ятати про це, друзі. Ну, а я нагадую, що наш постійний спонсор – це торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І що?
Залучи мене, Люда.
Я тебе зараз залучу, тому що треба зазначити, що ми сьогодні готуємо дитячу міні-піцу. Навіть так, дитячу веселу міні-піцу, яку дитина зможе приготувати сама.
Клас. Веселу?
Так, веселу, тому що ми будемо сьогодні прикрашати їх по-різному. Бачите, зараз на екрані.
А, в цьому сенсі.
Так, можна зараз стільки багато в інтернеті різних картинок, там і сонечка, і квіточки можна, і різних тваринок, їжачків, котиків. Все, що хочете, можна викласти на цих міні-піцах. Вдягай фартух.
Круто, все. Я ж не жартую, знаєш, я...
Так, вдягай рукавички, так, але для міні-піци нам треба буде листкове тісто, бачите інгредієнти. У нас тут запечена курочка, сосиски, помідори чері, сир, кукурудза, маслини і, безперечно, кетчуп, це обов'язково. Кетчуп потрібен нам для такої піци, тому що це продукт, без якого не може існувати взагалі домашня кухня, якщо у вас є діти. Його можна додавати діткам від 3 років, і це не тільки смачно, а ще й корисно, тому що в дитячому кетчупі є і морська сіль, в якій містяться корисні макро- і мікроелементи. І, звичайно, дитячий кетчуп, він без барвників і консервантів чи штучних підсолоджувачів. І у нас вже є такі заготовочки, бачите, заготовочки під харчовою плівкою, вже нарізані квадрати листкового тіста для міні-піци.
Угу.
І перед тим, як зараз ми додамо, намастимо кетчупом, треба зробити ось такі гарні бортики. Так, зробимо бортики для того, щоб нічого...
А, це якраз ми межі робимо.
Давай, роби межі.
Угу. Давай.
Поки ти робиш межі, От, а я
Виставляю свої кордони піцці.
нагадаю про те, що тут дуже важливо, щоб ви перетворили от цю всю кулінарну історію для дитини в такий ігровий конструктор, щоб це була конструктор-гра. І, звичайно,
Ну, можеш на мені проекспериментувати зараз. Я теж, я як дитина інколи можу.
як дитина. Так, давай почнемо з цієї. Зараз обережно, лише не роби там дірки. Так, і потрібно, можна заздалегідь вже все підготувати. По-перше, пояснити дитині, що листкове тісто заморожене, як його заморожувати, що його потрібно розморожувати при кімнатній температурі.
Поясни мені.
І потрібно приблизно на це 3 години. Або ж просто простіше зробити з вечора, з морозилки переклали в холодильник і все, і воно на ранок вже готове.
Ну, Юлю, насправді, оці всі інгредієнти – це ж теж умовна історія.
От.
Тут у нас є тісто, є кетчуп, це основа, ясна справа, у піци, а все інше грайтеся як хочете.
Звичайно. Так.
Да?
Дивися, в цьому і суть, і класність цієї рецептури, тому що тут можна фантазувати як завгодно, і можна ще, окрім того, використовувати те, що у вас є в холодильнику. На, розмащуй, бери, ти у нас сьогодні функцію дитини, розмащуй, але не дивися, не виходь за бортики, будь ласка.
Давай. Я буду... А знаєш, як діти роблять? Діти як роблять? Оп.
Ні, так не роби, будь ласка.
Ну так діти роблять. Все, насправді...
Дивіться, цю міні-піцу можуть приготувати самостійно діти 10-12 років. Хоча навіть в соцмережах там є відео, де діти ще й до 7 років вже готують самі самостійно.
До речі, так. Ну, діти різні, так.
Тобто ви пояснили дитині, що потрібно, як розморозити листкове тісто. Або можна самим це зробити, навіть порізати вже його на такі маленькі квадрати, трішки розкатати і накрити харчовою плівкою, як було в мене це готово.
Угу.
І дитина вже просто зніме харчову плівку і просто буде... Боже, як ти їх...
Що, не красиво? Все в межах.
Зараз ми їдемо до себе. Треба пояснити дитині так само, що деко потрібно застелити пергаментом і підготувати. Або ж якщо закінчився пергамент, то можна змастити деко олією. Також для того, щоб дитина не поранилась, щоб все було безпечно, підготуйте заздалегідь, запечіть чи зваріть, приміром, курку, поріжте вже її, поріжте сосиски, поріжте помідори чері, натріть вже сир.
Та.
Якщо ви використовуєте кукурудзу, то, будь ласка, з консервної банки вже пересипте в іншу ємкість для того, щоб дитина, не дай Боже, не порізалася консервною банкою. Ну, тобто треба максимально подбати про безпеку, все підготувати. І як ти гарно це все тут наквецяв.
Давай, у нас сьогодні з тобою велика рольова гра.
Так.
А інколи треба, до речі, рольові ігри.
Давай, роби картинку, Єгоре.
Рольові ігри потрібні інколи в житті.
Роби картинку, що ти будеш робити? Будеш мордочку їжачка робити чи будеш квіточки робити?
А у мене я вільний, та, у своїй творчості?
Вільний, вільний, звичайно.
Вільний, прекрасно.
Я буду робити котика.
Ти про це пожалкуєш. Ти так сказала?
Я беру, ось бачите, можна, бачиш в кадрі, як можна зробити.
Окей. А у мене от вуха, вуха, вуха.
Я роблю очки, я роблю ось такі очки. Так, я викладаю їх, ось такі будуть очки.
У мене свиня буде.
Так.
Так.
Далі, зараз я роблю ротик, бачиш, який ротик?
Це хитра усмішка свині.
Так. Це що?
Хитра усмішка свині.
Все. Наприклад.
Так, я викладаю носик. Друзі, ми почали...
Це вухо.
Добре, хай будуть вуха. Ми вже почали свою історію викладати. Зараз побачите, які картинки у нас тут з'являться. От, а я поки пропоную вам подивитися історію про якихось шалених чайок в Шотландії. Яка там з ними історія? Давайте дивіться, а ми будемо докладати зараз. А де очі?
У нас більше шаленства буде. Це слина, це слина.
Вуха? А де очі, Єгор?
Очі, очі.
Жителі двох шотландських міст опинилися в епіцентрі справжньої атаки чайок. Інвернес та Нейрн – обидва населені пункти мають вихід до найбільшої затоки країни – морі Ферт. Тож і раніше побачити там прибережного птаха не було рідкістю. Та замість того, аби милуватися пернатими, жителі бояться вийти на вулицю, адже їх кількість значно зросла.
Я не могла вийти з дому протягом 3 днів, тому що мене атакували дорослі чайки.
Такими переживаннями поділилася з шотландським виданням Daily Record одна з постраждалих, яка напередодні залишилася з подряпинами на обличчі після звичайної прогулянки. Люди остерігаються, адже птахи задівають місцевих крилами, б'ють дзьобом, подеколи крадуть товари з магазинних полиць. Кількість відвідувачів кав'ярень, кафе чи ресторанів значно знизилася, тож власники закладів почали безкоштовно роздавати своїм клієнтам парасолі, аби ті могли захиститися на вулицях. Натомість місцеві обурені через ігнорування владою цієї проблеми. Урядові установи відмовилися видавати Агентству з охорони здоров'я ліцензію, яка б дозволила контролювати чисельність чайок. Як вирішити проблему, шотландський парламент поки не знає. Але жителям цих двох міст дав єдину пораду – навчіться жити з цими пернатими шкідниками.
Зрізав це. Ти бачиш, що ти зробив?
Так, треба трошки обережно.
Так, ой, можна лопаткою.
Да, бачите, лайфхак. Треба не дорізати, коли робите межі, щоб все було окей.
Щоб не було так, поясніть дитині, щоб не було <laughs> так, потрібно легенько, бачите, надрізати.
Так, ну що, ставимо? Поясни мені.
Бачите, тут проблем таких немає.
Я ставлю духову шафу.
Давай.
Ну що, за кілька миттєвостей ми побачимо, що відбулося в режимі реального часу. От, ми максимально відтворили з Людою рольову гру.
З дітьми
Я твоя дитинка, а ти моя молода мама.
трішки складнувато іноді готувати.
Ну, буває.
Але тут фантазія, бачите, ну, наші адміністратори потрудилися, у них було більше часу, ніж у нас. Подивіться, що зрештою може вийти. Ми потім покажемо ще, що у нас вийшло.
Бачите?
Ось такі гарні піци можуть вийти.
Такий моне-моне фактично в піці.
Так.
За кілька миттєвостей ми все спробуємо і свою, і не свою піци, але за кілька миттєвостей розкажемо унікальні факти про собаку-поводиря. Сьогодні день собаки-поводиря і факти зберемо.